Світ очима казки. Найбільш яскраві твори німецького фольклору продемонстрували цими днями школярі в науковій бібліотеці. Познайомилися діти із свіжими виданнями творів братів Грімм. Цього тижня п'ятдесят вісім збірок німецьких авторів поповнили запаси подільської книгарні.
Казки цікаві та захоплюючі, кожен з нас пам'ятає з дитинства. Для більшості сучасних дітей книга і досі залишається в перевагах перед інтернетом і навіть цікавим відпочинком.
Я зараз читаю книги «Пригоди електроника», е, читала «Чарлі і шоколадна фабрика» та «Том Сойер», інші книжки зарубіжних письменників.
Цими днями в науковій бібліотеці пройшов тиждень німецької культури. Маленькі актори зображали персонажів відомих казок. Наприклад, всім відома з дитинства Ріпку. Наприклад, всім відому з дитинства Ріпку. Цим організатори свята вкотре довели: німецька та українська культури надзвичайно схожі.
Ми сьогодні будемо з німецької будемо грати «Коза і семеро козенят».
Я сьогодні є Ріпкою в казці «Ріпка». Е, Маю головну роль. Мене будуть витягувати багато персонажів: дід, баба, е, е, песик, котик, мишка.
Вже ріпкою бути важко.
Е, Ріпкою бути не дуже важко, але жарко.
Майже шістдесят нових книжок поповнили запаси бібліотеки. Їх привезли з Мюнхена. Тож читачі зможуть насолодитися відомими творами братів-казкарів.
Гьоте-інститут, культурний центр Німеччини, надіслав нам досить велику підбірку казків братів Грімм.
Діти сценки та вірші дружньої культури демонстрували мовою оригіналу. Кажуть, в такій ігровій формі будь-яку мову вчити набагато цікавіше.